Батько Лілії хворий на коронавірус, лікується вдома. Сімейний лікар виписала кисневу терапію, тому Лілія прийшла за концентратором для батька.
Ми в лікарні не були, тому що ми мали вакцинацію, трошки легше нам проходило, ми вакцинувалися всі модерною. От, але то, що він має побічні свої хвороби ще, і йому важко дихати, і ще хворіє. Ну і сімейний лікар для підтримки виписала це.
Отримати кисневий концентратор можна у свого сімейного, уклавши договір. Медсестра одразу покаже і навчить, як ним користуватися.
Обов'язково, щоб він не стояв при стіні і часто провітрювати приміщення. Кожну годину провітрювати хоча б по 20 хвилин приміщення, щоб він мав з чого брати. І ви собі регулюєте тоді подачу кисню. Більше-менше тут іде подача. Все тут. І дихаєте, як вам лікар сказав, залежно від сатурації.
Пацієнт може користуватись концентратором, поки його стан не поліпшиться. Потрібно, щоб сатурація впродовж доби без кисневої підтримки була 94 або більше. В середньому концентратори видають на 10 днів.
Певна категорія пацієнтів є, які виписуються зі стаціонару після лікування ковіду в стаціонарних умовах. І є категорія пацієнтів, які є на догоспітальному етапі або не потребують госпітальної допомоги, але мають проблеми з диханням, то ми даємо їм за скеруванням сімейного лікаря для користування в домашніх умовах. Після кожного пацієнта ми обробляємо цей кисневий концентратор, якщо в міру необхідності міняємо фільтри. Як правило, пацієнти навіть повинні вести, ми їх просимо такий щоденник, скільки часу цей концентратор вдома працює включеним, тому що там є певні вимоги, після певних відпрацьованих годин він повинен мінятися, повинні мінятися фільтри.
У цій поліклініці при п'ятій міській лікарні є 23 кисневих концентратори. Наразі 14 видали для лікування вдома. Тут їх видають пацієнтам уже близько року, а раніше поліклініка мала 13 таких апаратів, у жовтні отримала ще 10.
Зросла кількість людей, які потребують концентраторів. Якщо там в серпні-липні в нас там одна-дві людини користувалися концентраторами, то зараз, я кажу, в нас 14 пацієнтів є в користуванні.
Такі кисневі концентратори є у всіх міських поліклініках.
Ми маємо 374. Сьогодні, за останніми підрахунками, роздано таких концентраторів в кількості 73 штуки. Тобто на даний час нас вистачає тих концентраторів і, відповідно, ми зараз активну роботу ведемо в плані того, щоб стаціонари більше старалися виписувати пацієнтів, розуміючи те, що пацієнт може бути забезпечений на амбулаторному рівні цієї кисневої терапії.
Отримати його можуть безкоштовно ті пацієнти, які потребують кисневої терапії. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.